Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. Вчора російська авіація увечері здійснила повітряний наліт на Одеську область. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, увечері двадцять третього березня в Одеській області оголосили повітряну тривогу. Це було о двадцять першій нуль вісім. Під час повітряної тривоги одесити чули роботу протиповітряної оборони. Як згодом повідомили у оперативному командуванні «Південь», близько двадцять першої тридцяти росіяни здійснили ракетний удар по Одесі з боку моря з винищувачів Су тридцять п'ять. Вони випустили дві ракети, і обидві ракети були збиті, успішно збиті системою П П О. Саме це і чули одесити. Тривогу скасували о двадцять першій сорок чотири. Окрім того, вночі росіяни атакували дронами камікадзе Кривий Ріг у Дніпропетровській області. Один такий безпілотник збили, однак ще п'ять дронів камікадзе влучили у певні об'єкти. Наслідки ще досі з'ясовують, і ця інформація буде трохи згодом. На цьому у нас поки що всі новини про удар по Одесі, який залишився для росіян без жодних результатів. Прощаємося. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!